У Миколаєві на вулиці Адміральській біля меморіалу шістдесяти восьми десантників-ольшанців виставили знищену російську бронетехніку. Сім одиниць, серед яких бойова машина піхоти, бойова розвідувальна десантна машина, Б Т Ри. Стан виставленої техніки окупантів після боїв в Україні різний. Деяка спалена вщент, деяка більш вціліла. Подивитися на знищену бронетехніку вже приходять миколаївці різного віку. Кажуть, їм подобається.
Я вважаю, що ця інсталяція є корисною для всіх тих, хто не доїхав до фронту або там дотично доторкнувся до війни, бо це все вчора їздило, це все стріляло, це все наносило нам велику шкоду.
Нещодавно повернувся в Миколаїв і ось після репетиції прийшов подивитись на ось це. По заслугам, що я можу сказати, отримали, і ось ми тепер можемо побачити, з чим вони сюди прийшли і що вони тут залишили.
Яка техніка буває на фронті. Все це корисно для того, щоб діти росли і знали свою історію, і як воювали їх батьки, і треба на цьому воспитувати дітей.
Зараз така чудова нагода подивитися, як наші, з чим воювали і з ким воювали наші Збройні сили, як вони захищали місто Миколаїв від цієї навали.
Наші воїни найкращі, вони кожен день дуже стараються, їм дуже складно, і коли ми засинаємо, ми на один день ближче до перемоги. Нам дуже складно, але наші воїни найкращі. Вони перемагають їх всіх, і тому нам показали, як вони їх хорошо перемагають. Слава Україні! Слава героям!